Скорпіони, вітаю! Це гороскоп для вас на січень 2025 року. Мене звуть Ольга Медвецька і ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. Січень принесе для вас чимало цікавинок, а вам потрібно буде вирішувати і сімейні питання, і також звертати вашу увагу на якісь робочі моменти, а також слід буде повернутися до тих справ, які ви вже намагалися вирішити, чи які мали місце в вашому житті протягом осені 2024 року. Так, наприклад, з 1 по 5 січня діятиме напружений аспект опозиція між Марсом та Плутоном, і аналогічний аспект вже діяв в листопаді 2024 року. І будуть задіяні при цьому дві непрості планети. Марс, який символізує війну, агресію, вогонь, зброю, і Плутон, який символізує трансформацію, владу і натиск. Тож вони, посварившись між собою, утворюватимуть величезну напругу, яка розповсюджуватиметься на всіх нас, на кожного з нас, на міжлюдські відносини і також на всі держави. Тож можуть бути загострені ті якісь неприємні без того моменти, якісь конфлікти, які вже були між державами і всередині держав також. В цей час не слід бувати в місцях великого скупчення людей, не встрягайте в якісь конфлікти і не намагайтеся вирішити свої проблеми з позиції сили. По-перше, скоріш за все, вам цього зробити не вдасться. Вам доведеться знову повертатися до вирішення цих питань вже навесні 2025 року. І зараз ви ризикуєте лише роздмухати величезну драму і так нічого і не з'ясувати. У вашому ж випадку цей аспект включатиме ваш четвертий та десятий доми гороскопу, через що можливі якісь з'ясування між вами, вашими родичами, а також можливе якесь невдоволення від того, що десь хтось із вас, або ви, або ваші родичі, чи члени вашої сім'ї не виконують свої обов'язки. Також із вашим керівництвом можуть бути якісь неприємні ситуації, тому що оце ж саме ваше керівництво може вважати, що ви забагато часу приділяєте вирішенню якихось сімейних питань і замало часу приділяєте вирішенню питань робочих. 3 січня Венера, це планета гармонії, краси, романтики і матеріальних надходжень, перейде в знак Риб. І це ваш п'ятий дім гороскопу, а п'ятий дім – це, на секундочку, сфера яскравих емоцій, закоханості, а також наших дітей і творчості.
І що може бути краще, ніж Венера в п'ятому домі? Я навіть не знаю кращого положення для неї. Тож, якщо для вас є актуальним пошук нових стосунків, ви можете в цей час зустріти нову закоханість, справді. А якщо ви вже у відносинах і не хочете їх міняти на нові, то таке положення Венери може принести в ваше життя нову хвилю романтики, тобто освіжити ваші стосунки. Також це положення Венери може допомогти вам покращити ваші стосунки з вашою дитиною. І ще це може бути і нове натхнення, якщо ви є творчою людиною. 4 січня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, що даруватиме прекрасну можливість досягти чогось, що нам потрібно, завдяки нашій наполегливості. У вашому випадку цей аспект торкатиметься 3-го, 5-го домів вашого гороскопу, тож у вас можуть бути вдалі якісь переговори, підписання якогось важливого документу чи угоди, а також вдала поїздка, якщо при цьому ви діяли строго за планом, були наполегливими і неухильно виконували свої якісь обов'язки. 4 січня Марс, це планета активності і руху вперед, повернеться в знак Рака в своєму ретроградному русі. Загалом під час всього січня і майже увесь лютий, до речі, Марс буде йти назад, він буде ретроградним. Тому під час зими не слід починати щось нове, під час цієї зими мається на увазі, не будь-якої. Не починайте щось принципово для вас нове, тому що воно піде не так, як би вам того хотілося, не мов би щось буде вам постійно вставляти палиці в колеса. І цей час краще використати для того, щоб виправити якісь свої помилки, щось доробити вже почате давніше. І також ви можете готуватися до старту чогось нового, але не починати поки що. Тож, зараз Марс опиниться в вашому дев'ятому домі, і ви змушені будете повернутися до тих справ, які ви вже вирішували в жовтні 2024 року. Вони можуть бути пов'язані, наприклад, із темою за кордоном. Це може бути і повторне якесь звернення для того, щоб отримати візу або виготовлення повторне закордонного паспорту. Також ви можете відвідати ту країну, в якій ви вже були раніше. Також це може бути і повернення вами до якоїсь вашої науково-викладацької діяльності або до навчання. Можливо, це вивчення іноземної мови, ваша перекваліфікація чи підвищення кваліфікації. 6 січня діятиме напружений аспект квадрат між Нептуном та Меркурієм, який активуватиме всіх брехунів та авантюристів. Тому поблизу 6 Січня тримайте вушка нашорошеними, не вірте величезним чиїмось обіцянкам, загалом фільтруйте вхідну інформацію і намагайтеся не вв'язуватися в будь-які авантюри. І, до речі, поблизу 6 числа можуть бути якісь брехливі інформаційні вкиди. З 8 по 28 січня Меркурій – це планета інформації, зв'язку, навчання, а також транспорту і пересування, перебуватиме в знакові Козерога. І це ваш третій дім гороскопу. Під впливом такого положення Меркурія всі ми станемо більш організованими, будемо мислити більш структуровано, а в прийнятті рішень ми будемо спиратися саме на свій розум, а не на відчуття і якісь емоції. Тож, перебування Меркурія в вашому третьому домі змусить вас бути постійно на зв'язку, з усіма спілкуватися в режимі офлайн або онлайн, не має значення, це можуть бути і якісь переписки, і робочі, і якісь просто міжлюдські. Також ви можете багато вести переговорів, постійно бути в русі, пересуватися. Це мається на увазі пересування не на великій відстані, а просто рухатися, наприклад, по місту їздити або недалеко за містом. Також це можуть бути підписання якихось документів або збирання документів, загалом якась паперова робота або робота зі словом, написання якихось текстів, переговори і все в такому дусі. Також це може бути і ваше навчання. Втім, третій дім гороскопу – це також і наші брати, сестри, а також сусіди. Тож в цей період часу ви можете більше спілкуватися з цими названими категоріями людей. 12 січня відбудеться гармонійний аспект, аспект удачі, тригон між Марсом та Нептуном. І цей аспект подарує можливість допомоги вам якихось вищих сил, так би мовити, при здійсненні вами якихось активних дій. До речі, цей аспект буде пов'язаний з вашим п'ятим і дев'ятим домами гороскопу, через що це може бути ця допомога вищих сил, так звана, тобто успіх якийсь, удача. В справах, пов'язаних із вашими дітьми, із сферою материнства, батьківства, а також із сферою наукової, викладацької діяльності, або ж навчання, а також із темою закордону. Тому на цей день ви можете планувати, наприклад, якісь важливі переговори чи якісь дії стосовно вашого материнства, батьківства. Або на цей день можна запланувати, наприклад, захист наукової роботи або публікацію важливої наукової статті, чи початок роботи вами як викладача. Чи також, якщо ви будете здавати іспит в цей день, то удача також буде з вами. До речі, 13 січня на небі зійде повня в знакові Рака, і це теж ваш дев'ятий дім гороскопу.
І повний місяць завжди розставляє крапки над «і» в певних сферах. Він приносить якусь кульмінацію, вирішення, прояснення якоїсь тематики. І тобто це і може бути вже відповідь, наприклад, на те, як ви захистилися, або це може бути безпосередньо вихід вашої публікації. Чи також це може бути кульмінація в питаннях стосовно теми закордону. Ви можете отримати візу або отримати дозвіл на виїзд із країни, або дозвіл на проживання в іншій країні. Також це може бути підписання вами якогось контракту з іноземною компанією, або важлива для вас розмова з кимось із іноземців, наприклад. А 16 січня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Сонцем та Марсом. І при цьому будуть задіяні 3 і 9 доми вашого гороскопу. Це буде день конфліктний достатньо, день протистоянь. І в вашому випадку це може бути якась непроста розмова, конфлікт із іноземцем, наприклад, або із вашим викладачем також, або на ґрунті навчання, наукової діяльності чи теми за кордону. Також в цей день вам краще поберегтися стосовно теми транспорту, переїздів, краще відкладіть якусь дорогу і будьте дуже уважними за кермом цього дня. З 17 по 21 січня відбуватиметься з'єднання Венери і Сатурна, цих двох несхожих між собою планет, тому що Венера – це планета задоволення, а Сатурн – це планета обмежень, правил і строгості. І ось вони, з'єднавшись в знакові Риб, тобто в вашому п'ятому домі гороскопу, можуть вам подарувати якусь хорошу можливість, наприклад, реалізувати те, над чим ви працювали стосовно теми, наприклад, вашої творчості або стосовно якогось вашого проекту, де ви використовували свої творчі здібності, тобто вносили якийсь елемент новизни. Також це може бути і якась важлива дуже подія стосовно теми вашого материнства, батьківства і ваших дітей. І ще це може бути відвідування вами якоїсь значної яскравої події. Це може бути і щось на кшталт весілля, одруження або вашого, до речі, або іншої людини. 19 січня Сонце перейде в знак Водолія. І ми всі відчуємо, наскільки важливою для нас є свобода, волевиявлення. Ми загалом будемо відчувати такий дух бунтівництва, і для нас ще важливішими стануть наші друзі. І ось це відчуття братського плеча поблизу. 21 січня відбудеться досить рідкісний аспект – це з'єднання Сонця та Плутона. Воно відбувається всього лише раз на рік. І під впливом цього аспекту Плутон, який є планетою трансформації, який відкидає все те, що віджило себе, якщо це заважає нам трансформуватися.
І цей аспект під впливом цього Плутона змусить вас переглянути все те, що стосується місця вашого проживання, ваших родинних зв'язків і так далі. На питання того, що вам потрібно, що ви повинні далі з собою нести по життю, а що вже віджило себе. Ви почнете на цю тему задумуватися зараз, і цей процес насправді триватиме досить довго, коли ви будете переусвідомлювати ваші якісь родинні стосунки, зв'язки, а також де ви живете, з ким, як ви будуєте свою сім'ю і так далі. Ось всі ці питання потребуватимуть вашої уваги ще довгий період часу. Тим більше, що з 28 січня Меркурій перейде в знак Водолія, і це, до речі, теж ваш четвертий дім гороскопу. Тому у вас буде збільшена кількість вашого спілкування з вашою ріднею. Також ви можете займатися питаннями підписання якихось документів стосовно теми нерухомості. Ви можете прописуватися, перепрописувати, наприклад, своїх родичів, або підписувати документи на оренду, на купівлю-продаж нерухомості і так далі. Також це може бути час покупок для дому. І ще це можуть бути і вирішення якихось питань вашої родини, тобто якесь активне обговорення сімейних питань, проблем. 29 січня на небі зійде молодик в знакові Водолія. Знову ж таки, в вашому четвертому домі гороскопу. І молодий місяць, як завжди, принесе щось нове. І в даному випадку щось нове саме в тему вашого місця проживання або ваших родинних зв'язків. Наприклад, може з'явитися у вас новий родич, тобто новий член родини може народитися, або хтось одружиться, і таким чином ваша сім'я розшириться. І це може бути щось новеньке в вашу оселі, якісь нові покупки, або ж це може бути і ваш переїзд в нове житло, або, наприклад, ви почнете жити з кимось із вашої рідні, хтось до вас переїде, або ви до когось переїдете. 29 січня відбудеться з'єднання Меркурія та Плутона, що наділятиме наші слова та думки величезною силою саме цього дня. І це можна використати на благо собі, наприклад, здійснивши медитації або провівши візуалізації, віртуалізації, вони будуть більш дієвими, ніж в інші дні. Я ж бажаю вам успішного і яскравого січня, мої дорогі скорпіони. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, я буду вам дуже рада. Побачимося!